Той самий ранок. На Громадському радіо.
Доброго ранку ще раз всім слухачам та слухачкам, які щойно доєдналися до нашого етеру. Це той самий ранок на Громадському радіо. І при мікрофоні для вас сьогодні працюють Руслана Кравченко та Євгенія Гончарук. А за звукорежисерським пультом нам допомагає Євген Глібов. Далі говоримо про важливу тему, про тему відновлення. Зокрема, Міністерство відновлення презентувало фінальний проєкт оновленої стратегії регіонального розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. А також Велика Британія допомагає Україні із відновленням десяти українських громад. Вони розпочнуть процес відновлення із представницею однієї із громад в Чернігівській області, це Михайло Коцюбинська громада. Ми, зокрема, поговоримо в межах нашої наступної теми.
Той самий ранок.
І насправді дуже приємно, що до комунікації відкриті і в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. І ось якраз пані Наталія Гнедюк, радниця міністра з цих питань, з нами вже є наразі на зв'язку. І кілька питань якраз на початку вам, пані Наталю, озвучимо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, громад багато, наскільки я розумію, вони так розкидані по території України, тобто це там не сусідні області почасти. Коли всі процеси розпочнуться, наскільки це масштабна така робота, об'ємна?
Ну, дивіться, перше, напевно, що потрібно зазначити, що під відновленням ми розуміємо більш широкий процес, і фактично більшість громад, які є на території України, будуть потребувати певного виду підтримки або будуть реалізовувати певні проекти, пов'язані з відновленням і розвитком. Тут дуже важливо, що саме поєднуються два аспекти – і відновлення, і розвитку, тобто спрямування на те, що має громада розвиватися, і пошук тих інструментів важливих, які дозволять кожній громаді розвиватися. Ви абсолютно праві, громади розкидані між собою і, як ви вже сказали, в тому числі за участю Британії фінансуються програми також в кількох областях, це і Чернігівська, і Харківська, і Сумська, і Полтавська, Одеська, Миколаївська, Вінницька. Якщо ми говоримо за уряд Великої Британії, то вони брали до уваги, перш за все, ступінь пошкодження або ступінь руйнування і дивилися на підхід, який був запроваджений в тому числі урядом по визначенню так званих функціональних типів територій. Тобто британський уряд хотів перш за все зосередити свою увагу на тих територіях, які названі як території відновлення, тобто з пошкодженням. Ну, це якщо дуже коротко відповісти на ваше питання.
А ви могли би тоді поточнити, мені здається, це вкрай важливо, відновлення не дорівнює просто ремонт?
Звичайно, відновлення не дорівнює просто ремонт, тому що якщо ми говоримо про відновлення в цілому, ми, звичайно, говоримо про те, що повинна бути відтворена інфраструктура, критична, соціальна, там, де вона постраждала, але вперш, але в другу чергу або в основну чергу ми повинні розуміти, що коли відновлюється критична і соціальна інфраструктура, основний наголос робиться на поверненні людей. Тобто ми відновлюємо цю критичну інфраструктуру або соціальну інфраструктуру для того, щоб люди поверталися на а, своє попереднє місце проживання. Звичайно, туди повертався бізнес, тобто платники податків, бо без цього фактично жодна громада не зможе ефективно розвиватися, не зможе планувати своє, своє майбутнє.
До Ніни Ворох хочеться також поставити питання. Це селищна голова Михайло, селищна голова Михайло Коцюбинської селищної ради. Вона також з нами на прямому зв'язку. Пані Ніно, чи чуєте ви нас?
Так, так, я чую добре.
Отже, скільки об'єктів відновлюватимуть у вашій громаді і наскільки взагалі вона постраждала внаслідок російського вторгнення?
Е, зараз у, на території Михайло-Коцюбинської селищної ради, яка перебувала тридцять п'ять днів в окупації, е, в результаті збройної агресії Російської Федерації були у нас і поранені, і розстріляні, і пропавші безвісті громадяни, взяті в полон. І, ви знаєте, дуже багато було зруйновано і приватних будинків, і повністю зруйновано, і пошкоджено, і також пошкоджено будівлі комунальної власності. Складені вже акти комісійного обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І ми плануємо відновити десь біля двадцяти об'єктів на території нашої громади.
Скажіть, Скажіть, а як ви дізналися про програму, як, власне, подавалися, чи зрозуміло було вам, чого ви прагнете в підсумку, тому що це теж не просто, так, ось це бачення, яким має бути громада, не лише після ремонту, так?
Так, наша Михайло-Коцюбинська громада весь час моніторить і всі ресурси, і дивлячись, що нам потрібно, ми потім подаємо заявки на участь у проєктах. Так і цього разу наша громада повністю підпадала під критерії проєкту «Раннє відновлення України». Нам було надіслано запрошення на участь у відборі даного проєкту, заповнивши всі відповідні форми, і за результатами відбору нам повідомили, що ми пройшли в проєкт. Була створена робоча група, до складу якої увійшли представники селищної ради, бізнесу та небайдужі, просто небайдужі гром-, гр-, наші громадяни нашої громади. І Уже дві робочі групи в нас відбулися. дванадцятого січня у приміщенні селищної ради відбулося друге засідання робочої групи з планування, відновлення і розвитку Михайло-Коцюбинської громади. Члени робочої групи сформували бачення розвитку громади та визначили за підсумками проведеної діагностики пріоритети її відновлення. У ході робочої групи, у ході національний радник проєкту Юрій Вдовенко та регіональний радник Максим Карявець презентували аналітичний звіт про соціально-економічну ситуацію Михайло-Коцюбинської територіальної громади, розроблений в рамках першої фази проєкту. На основі звіту було сформовано базовий довоєнний стан громади та визначено бажані характеристики громади у майбутньому з урахуванням наслідків військової агресії. Спільно з радниками проєкту було напрацьовано алгоритм подальшої роботи над розробкою плану, плану відновлення та розвитку Михайло-Коцюбинської громади відповідними виконавцями.
Та цікаво зауважити, що Михайло-Коцюбинська громада, вона знаходиться дуже близько до кордону з Білоруссю, і от зараз саме ця відбудова, вона буде в семи областях, і троє з яких прикордонні з Росією або з Білоруссю. Пані Наталія, до вас питання, наскільки важливо от починати відновлення вже під час війни навіть у тих регіонах, які близько до кордону із країнами-агресорками?
Ну, ви знаєте, я думаю, що життя в будь-якому випадку не залишається, і ми повинні завжди пам'ятати про тих людей, які проживають і залишилися в тих територіальних громадах. Розумію, розумію е, питання з точки зору безпекового фактору, але тим не менше, якщо ми говоримо в даному випадку про е, Михайло-Коцюбинську громаду і ту роботу, яку вони почали спільно, що важливо дуже зазначити, спільно з бізнесом, те, що сказала пані селищна голова, з бізнесом, з громадянами і, звичайно, колективом безпосередньо самої селищної ради, це, власне, спрогнозувати і спланувати оцей дуже важливий документ, який називається «План відновлення і розвитку», який, власне, пані Ніна і презентувала, можливо, досить так складно, але без оцих засідань робочих груп, без обговорень, що потрібно відбудовувати, і в пріоритетності, що буде найбільш важливо саме в цей момент часу, неможлива ні підтримка ні з боку міністерства, ні, звичайно, неможлива підтримка з боку донорів.
Пані Наталь, та-та, хотіла уточнити, от про критерії говорила пані Ніна.
Якщо так,
Чи могли би ви їх озвучити, тому що мені здається, ну раптом на майбутнє такі проекти будуть масштабуватися, і, можливо, долучиться не лише Британія, можна буде розуміти іншим громадам, які хотіли би такої допомоги ну, здобути, отримати, що це за критерії, тобто що би ви порадили тим, хто теж шукає подібні проекти?
ну, дивіться, я би сказала так, тут є критерії, які пов'язані безпосередньо з самою громадою, так, і які змінити не можна.
Угу.
Якщо ми за конкурс в межах, власне, проекту «Раннє відновлення України», то до цього конкурсу, вірніше, фактично в цьому конкурсу взяли участь більше ніж чотириста вісімдесят громад. А відібрано було лише десять. Розуміємо, що це надзвичайно мала кількість порівняно з тими, які виявили бажання.
Угу.
Але ми повинні пам'ятати, що крім уряду Британії, нам допомогу надають і інші уряди. Це і уряд Данії, це і уряд Франції, це і уряд Люксембургу, який також планує надавати підтримку в сфері відновлення. Це і наші багатосторонні партнери, як то Європейський Союз або Агентство міжнародного розвитку С Ш А. Тобто уряд Великої Британії не є єдиним, хто допомагає громадам. Якби ми з вами зараз глянули на карту проєктів технічної допомоги, які мають можливість підтримати громади і ті, що постраждалі, от як розказувала пані Ніна і підтверджувала це даними про двадцять зруйнованих об'єктів інфраструктури, які потребують відновлення, є громади, в яких цих об'єктів більше, є об'єктів менше, але кожна громада заслуговує уваги. Що важливо для роботи проєктів технічної допомоги, звичайно, міністерства, це, і в тому числі для відбору, це наявність команди, яка дуже швидко і якісно може підготувати або долучитися до роботи по підготовці таких важливих документів, як план відновлення або програма комплексного відновлення, який більш складний інструмент. А це означає, що є в наявності люди, фахівці, наприклад, такі спеціалісти, як архітектор, такі спеціалісти, як економісти або проектні менеджери, які в досить швидкий проміжок часу спільно з відповідними консультантами можуть працювати над розробкою тих чи інших планувальних документів. Ну, це якщо дуже-дуже коротко. Тому що всі інші характеристики, наприклад, як кількість постраждалих об'єктів або кількість жителів, які існували, які існували, наприклад, до війни, тобто на станом на перше січня двадцять другого року, це вже не залежить, ну, скажімо так, це, це, це те, що не можна змінити, так, це ті, скажімо так, певні статистичні дані, які обов'язково враховуються, коли приймається рішення про розробку тих чи інших планувальних документів і, звичайно, про надання підтримки тим чи іншим громадам. Але хотіла б зазначити, що така підтримка буде, вона тільки зростає. Я вам для прикладу можу сказати, пані Пані Ніна сказала, що її громада Михайло Коцюбинська є одна з десяти, так, які, якими опікується уряд Великобританії. Але сумарно, якщо подивитися, є, наприклад, ще проект «Добре», який фінансує безпосередньо а, а, уряд Сполучених Штатів Америки. Вони надають дуже подібну комплексну підтримку порядку сорока двом громадах. І так далі можна продовжувати цей великий список партнерів, які допомагають Україні.
Хотілося також у пані Ніни запитати, як відбудова взагалі тривала ці два роки повномасштабної війни, чи взагалі щось відбудовувалося в громаді, і яка зараз ситуація в громаді, наскільки там безпечно, чи чути обстріли? От розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Михайло-Коцюбинська громада е, і е, взагалі за ці два роки не була осторонь, не сиділи, не чекали, поки, е, поки зайде донор і буде нам давати кошти. Ми за власні кошти власного бюджету, за місцевий бюджет, а також за кошти благодійних організацій, які до нас приїздили, було відновлено частково дах і встановлення вікон в Михайло-Коцюбинському ліцеї. Основна робота по відновленню ще залишилась. Саме місце, це, що було розбомблено, так воно на сьогоднішній день у нас ще не відновлено. Але у цьому приміщенні було пошкоджено дуже багато території даху, двісті вікон, дверей, внутрішні роботи. Це все ми робили за власний бюджет і за кошти благодійних організацій, так як я вже сказала. Також ремонт системи опалення у Ведильцівській гімназії, ремонт покрівель Жукотського та Дніпровського старостинських округів, заміна пошкоджених вікон, дверей та внутрішній ремонт у Левковицькому старостинському окрузі, ремонт пошкоджених дверей в Андріївській гімназії, також дошкільний заклад «Сонечко» у Львові, сільські клуби в селі Зайці, Жукотки, Левковичі. Встановлено пошкоджені вікна в, в ФАПі село Жукотки. І дуже ще багато селищна рада і благодійні організації допомагали нашому населенню у відновленні їхніх будинків, тому що були і повністю зруйновані будинки, і пошкоджені будинки, то е, Я хочу сказати, що ми ці два роки працювали над відновленням. І хочу ще сказати, що у дві тисячі двадцять четвертому році Михайло-Коцюбинська селищна рада планує відновлення напівзруйнованого, я вже говорила, Михайло-Коцюбинського ліцею, ремонт пролісок теж на території нашої центральної громади Михайло-Коцюбинське, ремонт, будівництво захисної споруди цивільного захисту в Шиберинівській гімназії, тому що у нас на даний час дев'ять шкіл, і із них тільки одна Шиберинівська гімназія не має ніякого укриття, тому діти не можуть піти на навчання, на очне навчання. Е, уже
Ну, це, це, очевидно, пріоритети, і дуже, до речі, радісно чути, пані Ніно, нагадаю нашій аудиторії, що Ніна Ворох, селищна голова Михайло-Коцюбинської селищної ради, з нами на зв'язку, що ви, власне, як ви висловились, не чекали донорів, так, а намагалися усіма можливими способами почати вже відновлення.
зроблено...
І, до речі, ось освітній процес, за який ви теж дбаєте, мені здається, це дуже здорово, що на це, зокрема, спрямовані зусилля. Небагато лишається часу, і ми ще хотіли одне запитання до нашої ще однієї співрозмовниці Наталії Гнедюк, радниці міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, поставити. Пані Наталю, моя колега Руслана у вас запитувала, власне, ви про це згадували, про таку оновлену стратегію регіонального розвитку. Чи могли би ви трохи більше сказати, як, в принципі, вона мінялась за ці місяці? Ось, ну і я так розумію, з тої інформації, яка є публічною до двадцять сьомого року попередньо, ось ця стратегія пропрацьована, які пріоритети, які зміни, що можете сказати?
Ну, я думаю, що варто, виходячи з нашої сьогоднішньої дискусії, сказати про дві речі або два важливих аспекти. Перш за все, звичайно, оновлена державна регіональна політика спрямована на те, щоб вирівняти диспропорції між регіонами, власне, на що і покликана сама державна політика, зважаючи на російську агресію, зважаючи на ті виклики, які повстали перед громадами. І тут можуть бути дуже багато викликів. Я, напевно, не буду всі перераховувати. Це і безпековий, про який я згадувала, це і втрата людського капіталу, це і певною мірою зміна спеціалізації бізнесу або перехід, або пошук нових, скажімо так, нової, нового підходу до смарт-спеціалізації регіонів і, відповідно, до розвитку нових інструментів місцевого економічного розвитку на рівні кожної територіальної громади. Але що важливо, що державна стратегія регіонального розвитку спробувала врахувати різницю між різними типами функціональних територій. Ми прекрасно розуміємо, що такі території, як вже згадувала я, як відновлення, вони будуть, звичайно, потребувати більшої підтримки з боку уряду, звичайно, спрямування максимально наявних ресурсів від донору.
від донора, і це, власне, на те, що говорила пані селищний голова. Але разом з тим до функціональних типів відновлення віднесені такі типи, як регіональні полюси зростання, які зараз визначаються спільно з міністерство спільно з урядом. Для чого? Для того, щоб запропонувати особливі інструменти підтримки територій, наприклад, які можна допустити, що ці території в тому числі будуть знаходитися в тилових регіонах, тобто Західної України, для того, щоб запропонувати їм інші інструменти для їхнього місцевого розвитку і регіонального розвитку. І другий важливий елемент, який теж варто згадати, ми всі дуже добре знаємо, що в кінці минулого року розпочався процес наближення або вступу України до Європейського Союзу. Ми очікуємо зараз на відкриття переговорних позицій, і це означає, що левова частка державної стратегії регіонального розвитку, вона спрямована на те, щоб виконати або наблизитись максимально до тих вимог, які безпосередньо закладає Європейський Союз, і в цій частині ми з вами говоримо про таку політику, як регіональна політика Європейського Союзу і політика згуртованості. Якщо такими прямими, дуже простими словами, то уряд спільно з регіональними, з регіональними владами, а також з органами місцевого самоврядування повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб розвинути спроможність наших органів влади працювати за правилами, які прийнятні для Європейського Союзу. Що це означає? Бути готовими досить ефективно і швидко впроваджувати законодавство, максимально швидко писати проекти, в тому числі проекти, те, що зараз називається проектами технічної допомоги, в дуже, скажімо так, швидкому майбутньому можуть стати проекти, які дозволять вибирати кошти з структурних фондів Європейського Союзу. Тому половина державної стратегії – це фактично відновлення регіонів, відновлення територіальних громад з врахуванням функціональних типів територій або особливостей територій, а з другої сторони це максимально зосередження роботи уряду, а також органів влади, як виконавчої, так і місцевого самоврядування, власне, на нарощування оцих м'язів до роботи, можна я так скажу, образно м'язів.
Так, так. Такий, знаєте, це такий менеджмент, якому треба вчитися. Я сподіваюся, що міністерство надає супровід у цьому. Наталія Гнедюк, радниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була з нами на зв'язку. І Ніна Ворох, селищна голова Михайло Коцюбинської селищної ради. Ми прощаємося в цій годині. Євгенія Гончарук, Руслана Кравченко працювали для вас. За кілька хвилин буде свіжий випуск новин, а потім ми повернемось. Слухайте.
Думайте.
Той самий ранок. На Громадському радіо.
Громадське радіо. Слухайте, думайте. В етері Громадського радіо можна почути аналітиків та аналітикинь,
Свобода, драйв і натхнення.
Ось що означає еф ем-частота громадського радіо в Києві.
послухати про пілотів та пілотес, надихнутися історіями вчителів та вчительок. Бо ми не боїмося фемінітивів. І ви спробуйте. Усе справа звички. Новини дізнаються на Громадському радіо. Чи можна сповільнити зміну клімату, яку зараз спостерігають учені, та і яку ми з вами відчуваємо на собі? Одна з ідей – притлумити сонце, зробити його менш яскравим. Ні, це не з розділу фантастики. Троє вчених – Бенджамін Бромлі, Самір Хана та Скотт Кеньйон – запропонували використати для цього місячний пил. Викидання пилу в космос, кажуть вони, забезпечило б тимчасове затемнення сонця, як наслідок – зниження температури на планеті. Чи вийде у них? Вмикайте Громадське радіо і дізнавайтеся про усе найцікавіше. Курси валют на Громадському радіо.
Офіційний курс валют на тридцяте січня такий:
Долар.
тридцять сім гривень вісімдесят дев'ять копійок, сорок одна гривня.
Євро.
тридцятого січня у банках долар купують за тридцять сім гривень вісімдесят копійок, продають за тридцять вісім гривень тридцять копійок. Євро купують за сорок одну гривню десять копійок, продають за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок.